Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні ми знову поговоримо про карти побиту під назвою «Це CUKR» для громадян України з тимчасовим захистом. Чому ми про це будемо говорити? Тому що багато запитань від вас щодо цієї карти, мало відповідей від мене, тому що мало інформації про ці карти. Була інформація від польського уряду, що ось такі карти мають бути там з квітня місяця, є певні вимоги, і українці зі статусом CUKR будуть мати можливість на такі карти подаватися, щоб не мати прив'язки до тимчасового захисту. Але з квітня місяця, тобто зараз ще того немає. І сьогодні Сергій Пех, я знаю, багато хто з вас знає Сергія Пеха, він телефонував до Ужонду, щоб спитати, що вони знають про карти побиту. Повне відео є на його інстаграм-сторінці Сергій Пех, знайдіть, подивіться, якщо буде цікаво. Але коротко я про це розповім. Телефонує він до Ужонду, і там уженднічка говорить, що вони знають про цей закон, але він ще не підписаний і не знає, чи він взагалі буде підписаний. Тобто цей закон в дію ще не війшов. Можливо, до квітня місяця ще підпишуть, а можливо і ні. Тобто карта побиту CUKR може бути і, можливо, з квітня з'явиться, а можливо і не з'явиться. Це приблизна розповідь цієї панянки з Ужонду. Тобто закон є, не підписаний, чи буде підписаний, вони не знають. Вказівок зверху вони не отримували, подачі на CUKR поки що немає, тому чекайте. Якщо ж така ситуація станеться, що не підпишуть цей закон, а тимчасовий захист буде закінчуватись, то скоріше за все, що Польща також продовжить цей статус з вересня 25-го до вересня, чи там, можливо, іншого місяця 26-го року. Я про це також говорив, що люди зі статусом CUKR в Польщі, наприклад, можуть також розраховувати на продовження цього статусу, навіть якщо не буде карти побиту CUKR. І це я і на стрімах говорив, і на конкретних відео, які на цьому каналі є, і зараз говорю. Європейська комісія прийняла це рішення, країни потрохи продовжують цей статус, Польща ще ні. Але якщо до закінчення тимчасового захисту не буде ніякого рішення, наприклад, по картах побиту, воно може з'явитися пізніше. Карта побиту може бути з квітня, а може десь літом, а може десь з осені, а можливо і ні. То цей статус буде або продовжений, або буде дано якийсь певний період перехідний, там півроку, рік, щоб людина зі статусом CUKR могла легалізуватися і перейти зі статусу CUKR на інший статус. Я про це вже також не один раз говорив, просто хочу це донести до всіх громадян України, які є в Польщі і інших країнах і перебувають на тимчасовому захисті. В кожній країні буде дан певний або документ, Або період, щоб себе легалізувати. Ну, в Польщі є карти побиту, є карти по роботі, воз'єднання сім'ї і тому подібне, студентські і інші. Тобто навіть якщо так станеться, що карти CUKR, яку ж сама Польща так рекламувала і говорила, що воно буде, не буде, то є інші способи легалізації на території Польщі. Тому українцям, як мінімум в Польщі, немає за що переживати. Або тимчасовий захист продовжено, або буде якийсь інший спосіб легалізації. Також хотів звернути увагу, що я на своїй сторінці Instagram, де якщо ви не підписані, то підпишіться. В описі під відео є посилання. Так само на моєму Тіктоці я вже говорив про відео і інформацію, яка з'явилася в Тіктоці, про те, що карти побиту для чоловіків від 18 до 60 років не будуть видавати з травня місяця. Хто підписаний на мій Instagram чи на TikTok, він це вже бачив і чув. Але дуже багато громадян України, які підписані на YouTube, вони там не є в Інстаграмі, не заходять в TikTok. Тому що й тут розповім. З'явилося відео з інформацією, що Польща з травня місяця 25-го року перестане, не буде приймати документи від чоловіків від 18 до 6 років, українців, на карти побиту. Звичайно, це відео набрало немаленьку кількість переглядів, там десь кілька сотень тисяч переглядів. І, звичайно, що громадяни України, які підписані на мене і на інших блогерів, шукали відповіді. Мені прилетіло кілька запитань щодо цього питання іншим блогерам. Ну, звичайно, я знайшов це відео, звичайно, я перечитав коментарі. В коментарях було написано від тої людини, яка повідомляла цю інформацію, що це був прикол. Ну, він вирішив так пожартувати. Скорше хайпанути, пожартувати і все. Але ж багатьом людям це не сподобалось, і багато людей зразу кинулися, ага, в травні місяці не можна подати, значить це вже треба зараз робити. Не треба нікуди спішити, не треба нічого робити. Це є неправдива інформація, це є жарт, фейк, хайп непотрібний. Воно не відповідає дійсності. На офіційних джерелах такої інформації немає. Жодна людина, публічна, влада, урядовці, депутати Польщі про це не говорять, не говорили і не будуть говорити, тому що такого не буде. Польща не обмежувала, не обмежує і не буде обмежувати видачу карт побиту, чи ти чоловік, чи ти жінка. Нема такого. Це неправильно, це порушення будь-яких законів, не тільки польських. Тому Польща точно на таке не піде і такого не буде. Це то саме, що мобілізація в Польщі українськими ТЦКшниками. Ну, розумієте аналогію. Тобто такого не буде. Це не треба сприймати як офіційну інформацію, ну, просто десь там Людина собі пожартувала. Пожартувала, і потім купа людей підняли кіпіш з цього питання, ну, вже що є. Тому і я записую це відео, і записував і в інсту, і записував на TikTok, так, щоб люди знали і не переживали. Тому що навіть я вчора робив стрім, і в мене кілька запитань зі стріму теж було. Ми там чули, ми десь там бачили, що карти побиту перестануть видавати. Не перестануть, все буде гаразд, але треба слідкувати за новинами, можливі якісь зміни взагалом. Ну точно не по обмеженнях чи ще щось. Потрібно інформацію черпати з різних джерел. Як від блогерів, які можуть надати інформацію, так і з офіційних джерел, де ви можете перевірити цю інформацію. Тому що я можу щось сказати і можу помилитися. Це теж можливо. Деколи політики, депутати, президенти помиляються, потім скасовують свої рішення, свої укази. Тому потрібно інформацію, яку ви отримуєте від когось усно, словесно, перевіряти ще і по офіційних джерелах. Facebook-сторінки є офіційні тих чи інших структур, інтернет-сайти, YouTube-сторінки також є офіційні. Є багато джерел, де можна перевірити офіційну інформацію. І коли ви десь там в Тіктоці чуєте псевдоексперта, який вам говорить, що все, карти побиту не видають, до побачення і всіх виженуть, і всі будуть нелегально, всіх депортують, ну то краще перевірте це ще десь, почитайте, подивіться, чи є такі закони, чи є такі укази, і тоді, трезво дивлячись на ситуацію, приймайте рішення, що і як далі робити. Я як рекомендував колись, так і рекомендую зараз. Якщо ви хочете надовго залишатися в Польщі чи в інших країнах, шукайте можливість легалізуватися не по тимчасовому захисті. Бо тимчасовий захист має в собі слово «тимчасовий». І він колись таки закінчиться. Карта побиту дається на певний період, але карта побиту – це є початок подальшої легалізації до отримання, наприклад, якщо є така мета, то громадянства сталого побиту. Тобто, якщо ви хочете довше бути, карта побиту. Короткий період часу, без віз, віза. Підписуйтесь на цей канал, тисніть вподобайку, залишайте коментар для того, щоб підтримати українськомовний контент. Дякую всім, хто зі мною. В описі під відео є вся потрібна інформація, щоб бути підписаним на всі мої соціальні мережі. Зробіть це зараз, щоб завтра не забути. До зустрічі в наступних відео.